Привіт усім, з вами Bing Bing. Сьогодні я розповім вам, як займатися риболовлею в Вуві. Спочатку вам потрібно буде дістатися порту.
Let me see.
Як це зробити, у мене є попереднє відео.
Hmm. Hmm.
Цей острів буде операційною базою, де ми зможемо розпочинати нашу риболовлю. Тут можна відвідати магазин у доці, щоб продати спійману рибу та купити матеріали, покращити здатність до риболовлі, переглянути свій вантаж, виконати запити на риболовлю та відстежити свою славу. Виконання завдань події розблокує інші доки на островах, з яких ви зможете отримати доступ до інтерфейсу події, швидкого переміщення туди та сідати або пришвартовуватись до гондоли Рейчел у будь-який час. У кожному доку також буде окремий док-магазин з більшою кількістю предметів на продаж, тож обов'язково перегляньте їх, якщо ви вже купили ресурси в попередньому доку. Давайте я розповім вам спочатку про інтерфейс магазину. Він буде доступний за допомогою планка восьминога або за допомогою нашого човна. Подивимось через планка. Відкриваємо інтерфейс. Він виглядає ось так. В лівому верхньому кутку буде віконце з завданнями, яке нам потрібно буде виконувати. Нам потрібно буде зібрати ось цю рибу. Ми можемо її збирати та продавати, або натиснути трекінг і побачити, де можна нарибачити цю рибу. <laughs> Вибачте за тавтологію. Знизу у нас буде така книжка Track Fish. Якщо ви хочете спробувати свої сили в ловлі будь-якої риби, ви можете відстежувати місцезнаходження як спійманої, так і неспійманої риби за допомогою індексу. Просто виберіть значок книги в доках у правому нижньому кутку екрана або виберіть значок книги у правій частині екрана під час плавання, щоб відстежувати бажаний улов. На другій вкладці у нас вантаж. Це скільки ми вполювали риби і скільки можемо її відвести назад до дока і продати або здати завдання. Цікавість гри полягає в тому, щоб розкласти на вантажній дошці риби різної форми, щоб вони помістилися. Ви можете взяти лише стільки, скільки зможете помістити у вантажний контейнер, тому обов'язково залишайте найцінніші, які ви спіймаєте, і відмовляйтесь від менш цінної риби, яку ви не можете перевезти. По суті, це наш рюкзак. Далі інтерфейс покращення гондоли або персонажа. Ровери Фібі також мають свої унікальні рибальські здібності, які можуть допомогти вам розширити ваші переваги, як от можливість продавати рибу за вищу ціну, тож обов'язково розблокуйте їх. Матеріали для покращення, необхідні для цих здібностей, можна придбати в магазині доку або отримати, виконуючи завдання події. Хоча підвищення рівня слави безпосередньо не впливає на ваш досвід риболовлі, підвищення її дії до певного рівня розблокує рівні нагород у магазині нагород, де обмежений час дії, де можна отримати такі предмети, як астріти та деякі матеріали для покращення резонатора та відлуння. З допомогою цієї книжки ви можете покращувати нашого героя.
П'яте – це ми починаємо риболовлю. Це де нам будуть доступні наші завдання. Запити на риболовлю час від часу будуть з'являтися у верхньому правому куті інтерфейсу події, розділені на пріоритетні запити, необхідні для виконання завдання, та звичайні запити, які можна виконати будь-коли. Як тільки у вас буде достатньо монет рибальства та відповідні матеріали для покращення, ви можете перейти на вкладку «Рибальські здібності» та витратити їх на гондолу або покращення персонажа. Ви також можете змінити вигляд Рейчел, придбаної у різних докових магазинах, щоб покращити її здібності. Певні види риби з'являються лише вдень або вночі, тому обов'язково змінюйте час відповідно цьому. Ще ви можете обрати опцію «Автоматично відновлювати міцність перед відплиттям», щоб відновити всі серця Рейчел перед початком риболовлі. Щойно ви зробите всі необхідні приготування, натисніть кнопку «Відправитись в плавання», щоб вирушити у відкрите море. Якщо ви вже отримали запит на риболовлю, одразу з'явиться маркер, що буде вказувати на місце риболовлі. В іншому випадку ви можете просто підплисти до будь-яких бульбашок чи просто порибалити.
Fish are over there.
Під час риболовлі обов'язково уникайте небезпечних перешкод, таких як торнадо, медузи-привиди та бампуфи. Ваша гондола втрачатиме сердечко щоразу, коли ви наштовхнетесь на одну з них, що буде показано на панелі нижче. Як тільки у вас закінчиться сердечко, ви автоматично повернетесь до найближчого причалу та втратите всю свою спійману рибу. Закидання вудочки на місці риболовлі автоматично активує міні-гру «Риболовля», де метою є збільшення вашого прогресу у риболовлі до 100% за кожну рибу, що позначається значками риби з лівого боку колеса. Під час гри завжди прагніть потрапляти в помаранчеві смуги для стабільного збільшення прогресу, а в жовті для пришвидшення. Не поспішайте, оскільки потрапляння в порожнє місце призведе до віднімання балів прогресу. Рибальські монети – це основна валюта, яка використовується для купівлі матеріалів для покращення та інших корисних предметів, що використовуються під час плавання. Також ви можете легко отримати монети, продаючи рибу у вашому вантажі. Ви можете продати рибу окремо або натиснути кнопку «Продати все» для оптового продажу. Тільки переконайтеся, що у вашому вантажі немає риби, необхідної для запитів на риболовлю, перш ніж робити це. Сподіваюся, розповіла достатньо про рибальство у вуві, і вам було про це цікаво і корисно дізнатися. Дякую за увагу, бувайте!